Вона крутіша, ніж «Patriot», її головна місія – збиття балістики ворога. Київ запросив у Вашингтона високоефективну та перевірену в боях систему протиракетної оборони THAAD. Якщо детально, то це протиракетний комплекс рухомого наземного базування для висотного заатмосферного перехоплення балістичних ракет малої та середньої дальності. Такі комплекси виробляє американська компанія Lockheed Martin. THAAD боронить небо над Сполученими Штатами з дві тисячі восьмого року. Одна ракета, яку запускає THAAD довжиною в понад шість метрів та вагою близько дев'ятсот кілограмів, знищує балістичний боєприпас не безконтактним підривником, а врізається усім своїм надважким тілом у ворожу ціль, тобто гарантує повну ліквідацію.
Дуже високошвидкісна ракета-перехоплювач у межах до восьми махів. Мах – це один, тисяча двісті сорок шість кілометрів на годину, десять махів – це майже десять тисяч кілометрів на годину. Унікальніше, що в неї немає класичної бойової частини, тобто вибуху немає. Дуже точне наведення і за рахунок кінетичної енергії відбувається ураження цілі.
Компанія-розробник машини заявляє, THAAD – це єдина американська система, завдання якої – перехоплювати цілі агресора поза та всередині атмосфери. Якщо у зенітно-ракетних системах «Patriot» висота ураження цілей від двадцяти чотирьох до тридцяти двох кілометрів і відстань до вісімдесяти кілометрів, то, приміром, ракети від THAAD знищують ворожу балістику малої та середньої дальності на максимальній висоті до ста п'ятдесяти кілометрів і відстані до двохсот кілометрів. Утім, ціна такої установки захмарна, лише один комплекс вартує близько двох із половиною мільярдів доларів. І це не враховуючи спеціальний радар, а це ще близько шістсот мільйонів доларів. Проте саме ця обчислювальна машина спроможна знаходити цілі ворога на відстані до тисячі кілометрів.
Одна машина два з половиною мільярди доларів. Одна машина. Потрібен дивізіон. Дивізіон, тобто, ну хоча б батарея, тобто чотири машини. Це вже маємо десять мільярдів. Все, весь супровід, все, що навколо того там буде зосереджено, машина обчислення, підготовлено особового складу. Ну, одна батарея обійдеться у межах двадцяти мільярдів. За ці гроші можна купити десять Patriot. Купити Patriot, одна установка, це двісті мільйонів доларів.
Чи схвалить Пентагон передачу Україні високотехнологічної протиракетної оборони THAAD, це поки що під питанням, адже конкретно невідомо, скільки таких комплексів у самих Сполучених Штатів. Передусім, це і їхня безпека.
Їх відносно не, небагато. Операторами у світі є п'ять країн. У першу чергу це Японія, Південна Корея, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівської Аравії, ну і сам е, виробник Сполучені Штати Америки. Якщо дивитися у той бік, чи вона якісна, якіснішого нічого не існує у природі. Є уже навіть е, момент перехоплення цієї ракети, е, яку захопили, яку запустили хусити, тобто вони стріляли у бік Саудівської Аравії, збили саме цим комплексом.
Офіційний Бухарест також подав запит на розміщення протиракетної оборони THAAD на військовій базі Девеселу на півдні Румунії. Якщо ж Сполучені Штати погодяться на передачу, то це буде перший випадок, коли ракетний комплекс розгорнуть у Європейському Союзі. Щодо України, яка позбулася успадкованої ядерної зброї та змушена жити в умовах зростання ймовірності застосування ядерного удару з боку Р Ф, має право отримати THAAD, на цьому наголошують військові оглядачі. Це значно б зміцнило нашу оборону, захистило б українців від щоденних атак скаженого сусіда.